Зале, где и должны пройти переговоры с Лукашенко, Путин выглядывает в окно.
Что ты зыришь? Выходи, хуй. Блядь, энурезик, старый, я
Иди сюда, сейчас отдыхаю, Пизды, блядь, давай.
давай.
Коротше кажучи, вирішив не дивитись новини. Прокинувся, одразу взяв в руки телефон, там тисяча повідомлень. Сьогодні вирішив перевірити, як довго я можу не читати новини. Щоб відволіктись, подзвонив дружині в Польщу. Замітив, що дружина розмовляє голосом Поворознюка. Або Поворознюк з моєю дружиною, або я втрачаю глузд. Поки дзвонив дружині, набігло вже три тисячі повідомлень. Але я тримаюсь, не дивлюсь. Вирішив сходити до магазину. Почув від людей, що вийшло нове звернення від Зеленського. Майже зірвався, щоб подивитись. Майже. Втримався. Повернувся додому. Зробив собі бутерброд. Але він вийшов якийсь дивний. Вирішив викинути телефон. Але почув, що хтось дзвонить. Людина говорила на французькій мові. Але я вчив французьку в школі, тому зрозумів, що переплутали номер. А може, це Макрон дзвонив Путіну та попав до мене? Так, стапе. Здається, я втрачаю глузд. Вирішив випити з кумом. Але домовилися не говорити про новини. Сидимо мовчки. Не можемо знайти тему для бесіди. О, почав говорити про погоду, але зрозумів, що погода – це теж новини. Кум забрав пляшку і пішов додому. Почалася ломка. Захотів почитати, що пишуть. Але ні. Перевірив тиск, показала двісті ударів в годину, злякався. Викликав швидку. Приїхав лікар, подивився на мене, сказав, що кидати треба поступово. Тому він розповів мені, яке іменно озброєння йде до нас по ленд-лізу. І навіть дозволив мені подивитися Арестовича. Потім разом дивилися кількість вбитих орків. І в кінці подивилися звернення Зеленського. І навіть почало рости волосся. Коротше кажучи, я вирішив дивитись новини.